Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні будемо говорити про те, чого ж нас вчать казки. В народі кажуть, казка вчить, як на світі жить. Казка розуму навчає і від бід застерігає. Маленька казка, а розуму в ній в'язка. Казка – це подорож в країну чудес. Казка вчить нас не боятися труднощів, вірити в свої сили, бути сміливими і наполегливими. Казка розказує нам про те, що в світі є хороші та погані люди, але добро завжди перемагає зло. Казка вчить нас завжди мати друзів і допомагати друзям у біді. Казка говорить, не можна засмучуватися і зневірюватися. Казка вчить патріотизму і любові до своєї батьківщини. А зараз пограємо в гру «Чого вчить казка?». Визначте, чого вчить нас казка «Колобок». Так, вона вчить, що дітям не потрібно ходити в ліс самим і розмовляти з незнайомими людьми. Казка «Ріпка» вчить нас допомагати один одному. Тільки разом можна здолати різні труднощі. Казка «Вовк та козенята» вчить нас бути обережними, не відкривати незнайомим людям двері, коли самі залишаєтесь вдома. Казка «Гуси-лебеді» вчить нас піклуватися один за одного і допомагати в важкі моменти життя. Казка «Колосок» вчить нас працьовитості. Хто не працює, той не їсть. Дидактична гра з якої казки? Я по засіку метений, я на яйцях печений. Так, це казка «Колобок». Мій котику, мій братику, несе мене лиска за крутії гори, за бистрії води. Це казка «Котик та півник». Ходи, мишко, не сиди, нам ріпку витягти допоможи.
Це казка "Ріпка". Молодці, малята! Діти, ви всі знаєте цю казку. Як вона називається? Правильно, "Колобок". Скажіть, будь ласка, а від кого втік колобок? Від баби та діда. А куди він покотився? В ліс. Ось сьогодні ми з вами і будемо малювати колобок на лісовій галявині. Для роботи нам потрібна ось така намальована на папері галявинка. Вам допоможуть намалювати батьки, фарби, склянка з водою і два пензлика, тоненький і товстий. Починаємо малювати. Малюємо ось нашого кругленького колобка, розфарбовуємо його. Нехай висихає. А ми з вами намалюємо травичку. Ось такі ляпочки. Поки ми малювали травичку, наш колобок вже висох. Намалюємо йому оченятки. Колобок наш любить посміхатися. Намалюємо йому ротик. Діти, подивіться, який малюнок у мене вийшов. Намалюйте і ви. Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!